Так, будемо працювати оцим препаратом від компанії Terravita. Значить так, норма пол-літра. Як бачите, горох, 5-6 листків культури. Там всякого понаписано. Набираємо 2 тони води, 20 літрів оцієї мучачі. Ну, запах такий дуже схожий на гліфосатний. Ну, тим паче воно пишеться солі диметиламіну, натрію та калію. МЦПА. Будемо бачити. Так, зараз заливаємось. Наразі вже майже 2 тони. Зараз доливаємо, промиваємо цю систему і поїхали на поле. Так, їдемо потихеньку на наш горошек. Будемо ганяти бур'янці. Значить, чого норма 50 літрів, спитаєте, чого так мало? Ну, що, стосовно гліфосатів, уже, скажімо, це не новина, 50 літрів на гектар, це доволі виправдана норма, доволі дієва, більш дієва, ніж 200 літрів на гектар. Всі це знають, всі це розуміють, ну але ж кожен робить свої якісь висновки і робить по-своєму. Препарат не гліфосат і, в принципі, ми працюємо 50 літрів майже всі препарати, окрім фунгіцидів і таких контактних інсектицидів. Так, контактних інсектицидів. Що ще? Дощ пройшов 5 мм вночі, їдемо працювати, так як час спливає і стадія внесення теж спливає. 50 літрів більш-менш задовільна кількість води для того, щоб рівномірно перенести той препарат, що потрібно на листок. Тож їдемо. До речі, проїжджаємо мимо нашої пшенички озимої. Давно її не показував, трошки були такі думки, що будемо пересівати. Чого? Мідного купоросу по листку, по опущенню 400 грам на гектар. Поганенько їй стало, і вона, мабуть, тижник викашлювала. Тобто видно було б опіки на листках і видно було, що вона стала більш вяла. Ну, на сьогодні вона вже це все викашляла. Порівнювати з сусідньою пшеницею некоректно, тож скажу так, що вона доволі бадьора на сьогодні і така, як знаєте, вигляд неї чубатої якоїсь став. Чубата пшениця. <laughs> Знову. Ну, подивимося, як вона буде розвиватися, що в неї як буде, буде видно. Слідкуємо. Отак виглядає наш горошек люмп. Міжряддя 35, 900 тисяч на гектар. Що ми на сьогодні бачимо? Бур'янці вже сходять і вже взійшли. Багатенько, багатенько взійшло. Зараз будемо їх ганяти. Так як горошек у нас вже 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто стадія максимально приближена до тієї, що нам потрібно. Гадаю, що якщо ми зараз уберемо це все, що зійшло, то на подалі вони вже, ці бур'яни, будуть нешкідливі для нас, так як горох має це все діло закрити і бути сплошною зеленкою. А в тіні, як знаєте, бур'ян рости не особо хоче. Так. Глянути трошки далі. Приїхав, розложився, хай трошки поганяє по бочці, поколотиться, щоб рівномірно розподілилося. Ночі випало 5 мм опадів. Ну, як бачите, на ноги нічого не налипає. Нічого не налипає. Трохи вітерець присутній сьогодні, але ж дуже відтягувати з обробітком нікуди і вирішили працювати. Норма 50 літрів, крупна капля і ДК розпилювачі ліхлеровські, дуже великого зносу не мають, тим паче Агрітокс він використовується і на пшениці, а рядом пшениці, тільки пшениці є, більш нема нічого, то великої шкоди не наробить.
А там взагалі тільки-тільки посіяли, нічого там немає. Ну, вітер трохи так от іде. Основний масив знаходиться тут. Отам за посадочкою ще один клаптик. І отам за оприскувачем через оцю пшеницю ще один клаптик. Коротше, три клаптика треба накрити, бо на вечір малює якісь опади. Будуть вони чи не будуть, но терміни стікають і амброзія вже має іноді отаку стадію. Самі розумієте, це вже стадія є критична. Як казала доволі відома людина, вітер нам в допомогу. Тож, так, Трімбл працює. До речі, можна візуально оцінити якість посіву. Зміщення 35 см. Ну, в принципі, на мою думку, вийшло люксово. Отак працює 50 літрів на гектар. При умові, що боковий вітер, то зносу я не бачу. Не улітає нічого там. Нормально. Ну, це те, що я казав. Коли є з чим зрівняти. Ну, ладно, то не суть важно. То таке. То життя. Якщо він є хоч і такий, то і то вже добре. То вже дебелий помічник. Лінії рівні. Навіть при умові безплатного сигналу все працює. Посекційне відключення працює. Все класно. Чекати нема коли, тож приходиться працювати між дощами при наявності вітру. Хоча я вам скажу, що навесні завжди вітер є. Як би там старався чи не старався, Тож отак от. В прошлому році ми працювали Базагран М. Вроді би все класно, все зробили тоді, коли треба, але амброзія дійшла. На цей рік вирішили трошки корекцію зробити по гербіциду. Все ж таки ЦПА в чистому виді повинен бути більш грубіша дія на амброзію. Ну, подивимося. Воно буде видно, коли пройде хоча б тиждень часу. Наразі дає бризкати. Хмарки піднялися височенько. І навіть сонечко намагається виглядати. Десь отам прояснюється. Ладно. Погнали вперед.